Я вважаю, що ем, влада не планувала, що це матиме такий резонанс. Бужанського використали, ну, спеціально, тому що його не шкода, в нього вже зіпсований імідж, і саме через нього вносили цю вправку, для того, щоб коли почнеться якийсь трішечки хейт, ну, Бужанського не шкода, він і так ватний, типу, тому саме його використали як торпеду. Вносили так поспіхом, тому що, я думаю, що дійсно не вважали, що буде аж такий резонанс. Хоча я не вважаю, що це прям сильний резонанс, але от я думаю, що все-таки сподівалися, що він буде поменше, ніж зараз. О, для чого це було зроблено? Зроблено це було з банальною метою, тому що влада хоче сконцентрувати в себе максимально владу, скажімо. НАБУ виходило трішки з-під їхнього контролю. Причому я зараз не вкладаю в слово в НАБУ тільки позитив, там є різні моменти, але ну, влада так побудована, в принципі, в будь-якій країні, що вона намагається якомога більше собі повноважень утримувати. НАБУ, САП, ці всі структури, вони були, ну, такі в повітрі, в повітрі висіли, тому от під цей момент якраз переговорів, я думаю, вирішили зіграти на цьому, щоб формально їх, ну, не формально, а фактично взяти під, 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 скажімо так, під покровительство, під покровительство. Тому що не все, не все зашито виключно в юридичній.
Під контроль, яке покриває.